Привітики, друзі! Дивіться, який у нас електровелосипед на огляді, модель 2025 року. Це FADA RITMO 3, оновлена версія з потужністю двигуна 800 Вт, акумулятори у нас 60 вольт 20 ампер. Відповідно, він може розвинути швидкість до 55 км на годину і заряду акумуляторних батарей вам вистачить на 50 км. Покришки у нас стоять 3.2.0 на 10, доволі такі широкі покришки. Спереді присутня амортизаційна вилка, тому ваш транспорт буде м'якенько проходити різні нерівності. Також у вас присутній спереді ось такий кошик. В кошику у нас знаходиться зарядний пристрій зеркала та книжечка на нього. Гальмівна система, передні гальма вже в нас гідравлічні, надійні, які вам будуть швидко зупиняти ваш транспорт. Задні барабанні гальма. Також у нас присутній ось такий дисплей, на якому можна бачити швидкість, з якою рухаємося, дистанцію, яку проїхали, заряд акумуляторної батареї. Присутнє світло в нас, поворотики, сигнальчик. Також ми можемо регулювати швидкість, ось тут у нас три швидкості на електротязі. Відповідно, на першій він буде їхати зі швидкістю 20 км, на другій 40, а на третій 55. Ось таке у нас зручне, широке, м'якеньке сидіння для водія. Ви можете сісти, поставити ніжки ось сюди, або також у нас ще присутні ось так додатково так поставити ніжки. В комплекті йде два ключика та два пульти сигналізації. Також наш транспорт можна дистанційно заводити. Тут у нас присутня така ніша для ваших невеличких дрібничок, так як у мене тут ключики знаходяться. Ось. Дуже зручно доволі. І місце для пасажира також присутнє. Доволі м'якеньке, місце для ніг присутнє. Ззаді два амортизатора з двох сторін. Дублюються ззаді поворотики та спинка, щоб вашому пасажиру було комфортно. Якщо вас зацікавила дана модель електровелосипеда, чекаємо на вас в нашому магазині. За адресою місто Бориспіль, вулиця Головатого, 89. Або ви можете замовити в нас на нашому сайті, і ми вам відправимо любою зручною доставочкою для вас. Встигне придбати такого класного електровелосипеда. Пока-пока!